Так, це у нас медовий на 7 вересня. Селекція писанки Олега Михайловича. Ну, після морозу тут таке доволі непогане навантаження. Тут дуже багато грон було на землі, тут вже зняли кілограм з 10. Прямо грони лежали всі на землі. Ось видно, тут обрізалися, там обрізалися, вон видно. Коротше, всі грони, ось дивіться, яка. Отако проведу. Це висюльки взагалі такі. Тут же і оїдіум трошки хапає. Ось на ягідці вже дивіться. Ну і не покропиш зараз. Вже треба зрізати, тому вирішив зняти. Ось одна грона. Подивіться, яка вона дебеленька. Ну, тут у гроні кілограма 2, то й більше. Є мускат медовий, а це медовий, тому не плутайте. Дійсно, що медовий. Ягідка така, ну, не знаю, не мармелада, ну і не м'яс, ну, м'ясисто-соковита, я можу сказати, така вона якась. Ну, мускат. Мускат шикарний, а цукру в ній. Ну, може, я ще зніму обзор, скільки на ній брікс. Скільки вона цукру набрала. Ну, шикарний мускат. Вона дійсно пахне, як то наче мед, наче ложку меду з'їв. Одну ягідку ось розкусив. І прямо таке аж в роті все приторно, таке солодке, наче дійсно ложку меду з'їв, аж треба водою запивати. Це у нас медовий. Селекція писанки Олега Михайловича. Ну, після морозу, я вам скажу, доволі непогане навантаження. Є багато на пасинках він накидав, то ми їх так і залишили. Такі висюльки. Ну, а грони такі. Минулого року були дебелі грони. Навантаження на ньому суперове. Достойна форма. Отакий я вам рекомендую. І дуже смачна, і дуже великий набор цукру, накопичення цукру. Багато вже й тут оси його під'їли, і ми багато вже зняли, реалізували. Ну, але рішив зняти, що є, то є. Це у нас медовий. Йдемо далі.